Злочини, на які не реагує правоохоронна система, зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати, безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Просто зараз Народна прокуратура повідомить вас про безпрецедентний злочин. Дивіться в програмі. За кілька сотень кілометрів від Києва з'явиться новий Чорнобиль.
На атомну станцію теж може зайти.
Чому невдовзі з наших кранів поллється радіоактивна вода?
Эта вода будет сбрасываться в Днепр.
Уран на подвір'ї, де в Україні хочуть видобувати найголовніший елемент ядерної зброї. І навіщо?
Знаходиться ще невеличке родовище урану.
Дивіться вже за хвилину.
На сході України гинуть від куль. На мирній Полтавщині сотнями мруть від брудного бізнесу залізорудного магната. Якщо ми не зупинимо його зараз, екологічна катастрофа охопить всю Україну. Негайно я вирушаю в зону екологічного лиха.
Дивіться просто зараз. Вона смердить, але іншої немає.
Гнюча вода страшенна.
Жителі полтавського села тепер точно знають, що дорожче за золото.
Вода рижа, а це чорна стала.
Що сталося в Кияшках і чому населений пункт перетворився на пустелю? Ще 3 роки тому Григорій Прядко пригощав гостей джерельною водою. Тепер і сам не знає, де втамувати спрагу.
Це хіба можна її пити її? Рижа вода і мазута плаває.
Тут навіть дороги натякають, щось тут не те. Місцеві ж жителі точно знають, що – кар'єр та збудований поряд гірничо-збагачувальний комбінат.
Це іде з криша, з кар'єра.
Щебенем зі скелі мостять дороги, щоб далеко не вивозити відходи з виробництва.
Проїде машина, пилюка така, що у форточку падає воно.
Тутешні жителі бояться випускати тварин за ворота через крихту з кар'єру.
Курка як курка, маленько, подрібненько поклювала. Що таке куридок відкрила, у них печінка така, як будто би пшоном посипано все.
Люди відчувають себе в центрі магнітної аномалії. Володимир Лук'янченко проводить експеримент у польових умовах.
Це обикновений магніт з дирчика, який, пожалуйста, реагує на цю штуку.
Село Кияшки розташоване за кілька кілометрів від Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, поряд з так званим хвостосховищем, де зберігають відходи після подрібнення руди. Відходи – це дрібнодисперсний пил, що провокує різноманітні гострі захворювання.
З появою комбінату в селі мало не щомісяця копають нові і нові могили.
Тут похорон майже кожен день. Тут вже половина села похована. І кожен день, ну не каже так через день. Вон дивіться, скільки нових могилок.
Усе кладовище встелене свіжими вінками. І здається, до того, що віддати Богові душу місцевим жителям доведеться передчасно, тут звикли.
Молоді, просто молоді. 40 років жінку поховали, онкозахворювання. Ось. Раніше ми не знали, що воно таке, а тепер на кожному, ну чуть ли не в кожному дворі це онкозахворювання.
2 тижні тому в селі поховали 4-річну дівчинку, яка померла через хворобу легенів.
Прийшло з садика нічого, до вечора стало погано. 2 чи 3 дні в Полтаві полежало і все. І немає.
Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат – структурний підрозділ компанії «Феррекспо». Її головний акціонер – народний депутат Костянтин Жеваго. 2013 року прибуток компанії становив близько 264 мільйонів доларів. За рік гірничорудна компанія збільшила доходи на 20%.
Наразі підприємство хоче нарощувати потужність. В найближчих планах будівництво Біланівського кар'єру. От тільки у жителів десятка сіл, які розташовані на місці майбутнього будмайданчика, поради спитати забули. У селі Бондарі громада повстала проти зведення рудовидобувного гіганта. Люди підозрюють, що сільський голова у змові з керівництвом підприємства, тому що активно підтримує будівництво.
Він на людей, як той казали, положив. Це грубо, ну отак він сказав. Фазенду, який він склади построював, комбайна за мільйон купив, бетонів немає, не купив, щоб людям вода була возилася. Він машини скупляє.
На громадських слуханнях люди одностайно вирішили – будівництву Біланівського ГЗК не бути і відправили про це документи до районної ради. Однак їх не почули. Обурені селяни влаштували мітинги в Кременчуці. І навіть штурмом брали райраду, де у закритому режимі тишком-нишком затверджували план забудови Кременчуцького району. На ньому замість 10 населених пунктів Біланівський кар'єр.
Сесія районної ради є відкрита, товариство.
Однак спроби протягнути кар'єрну схему тривали.
Приймати, голосувати за дане питання без обговорення.
Ви тільки що 2 минути назад сказали, це питання не виноситься, це питання не включається в повістку дня. Тепер ви не обговорення.
Селяни не дарма б'ють на сполох, бо може статися безпрецедентне. Через бажання залізорудного магната Жеваго будувати саме в цьому місці їх можуть відселити з рідних домівок, навіть примусово.
Це дозволяє зробити стаття 7 Закону України про відчуження земельних ділянок, згідно з якою можна забирати приватні землі для будівництва та обслуговування підприємств, що експлуатують родовища корисних копалин для суспільних потреб.
За хвилину дивіться інші подробиці великого переселення з кар'єру. Ви дізнаєтеся, чому рудна лихоманка зачепить не тільки жителів Полтавщини, а всіх без винятку українців. Дніпро під загрозою забруднення.
Це ж така екологія.
Кого селяни звинувачують у зраді?
Давайте проведемо очну ставку.
І як воно жити на пороховій бочці?
Як завів, так воно отако все ходить, як.
Сергій Каплін разом із мешканцем села Бондарі вирушає до сільського голови, який зрадив інтереси людей і став на бік можновладців. Дорогою народний депутат інспектує стан річки, біля якої випасають худобу.
Оцю воду корова пити, звичайно, не може, не те, що.
Ну, правильно. Це ж така екологія, таке молоко, тоді ми все споживаємо.
Народна прокуратура встановила кричущий факт. Якщо Біланівський кар'єр почнуть розробляти, споживати таку саму забруднену воду будуть не тільки на Полтавщині.
Родовище знаходиться у заплаві річки Псел. Є великий ризик, що через ґрунтові води до річки потрапить ропа, тобто соляні відходи, а також радіоактивні елементи, які вона містить. А потім через єдину систему поверхневих вод відходи Біланівського комбінату дістануться Дніпра.
Если все эти воды будут идти, скажем, ну так, грубо говоря, через одну трубу. То есть из одной трубы весь этот водоотлив будет осуществляться. Конечно, в этом локальном месте, там, где эта вода будет сбрасываться в Днепр, ну, будет нехорошо.
Голова Бондарів Леонід Заїченко помітно наляканий візитом народного прокурора.
Не знімайте.
Яка ваша позиція по будівництву ГОКу?
Я заперечую.
Сергій Каплін пропонує чоловікові написати розписку про те, що він підтримує не бізнесменів з родовища, а односельців.
Ну, щоб не було це голослівно.
Та побачивши аркуш паперу, сільський голова завагався. Відволікти увагу прийшли його робітники на підпитку. А сам чоловік накивав п'ятами.
Голова сільради відмовився підписати звернення до своїх співгромадян про те, що він буде на нашій стороні, буде боротися проти будівництва Біланівського ГЗК.
Село Єристівка – один з населених пунктів, який гірничо-збагачувальний комбінат вже майже повністю поглинув. Він підібрався впритул до мальовничих сільських будиночків.
Я на огороді стою і я дивлюся всю роботу кар'єру.
Нас дихати нема чим.
Але головне обвинувачення на адресу підприємства – руйнування будинків. Через небезпечну близькість до виробництва скромні сільські хатинки в буквальному сенсі тріщать по швах.
Воно не сьогодні, а завтра завалиться.
Кімнати всередині теж латані-перелатані. Господарям доводиться робити косметичний ремонт щотижня.
Вон дивіться, в тій хаті он висить кусок потолка.
Угу.
Баба не співає його затирати.
Землетрус посеред села регулярно влаштовує комбінат, що розташувався по сусідству.
Як зрів, так воно отако все ходить, як
Вибухи, завдяки яким розробляють кар'єр, лунають за суворим розкладом. Санітарна зона між комбінатом та селом на сьогодні становить пів кілометра, і вона скорочується з кожним роком.
Ви дуже гарно бачите, як наступає мільярдер на цей двір, в якому живуть прості пенсіонери. За кілька років він буде вже в дворі рити собі гроші лопатою.
До речі, а як живе сам головний акціонер гірничодобувного підприємства?
Костянтин Валентинович Жеваго, 40-річний український мільярдер. У 2013 році посів сьоме місце в рейтингу найбагатших людей України, маючи статки 1 мільярд 920 мільйонів доларів. Контролює одну із найвпливовіших фінансових груп «Фінанси та кредит». Народний депутат України чотирьох скликань, почесний президент футбольного клубу «Ворскла».
Ви знаєте, я хотів би, щоб в нашій країні було як все в світі, в розвинутому, як ми звемо це, кращими західними практиками.
Костянтин Жеваго – народний депутат, обраний на Полтавщині. Але мешкає він чомусь у Лондоні. І його діти здобувають освіту у Великобританії. Цікаво, що кілька років тому бізнесмен пожертвував 100 тисяч фунтів лондонській школі, тому що був вражений рівнем безграмотності тамтешніх підлітків. Хоча й за цим широким жестом, вірогідно, прихована особиста користь. Насправді, зробивши великий благодійний внесок в економіку Туманного Альбіону, інвестор дістає право стати громадянином Великої Британії. Як гадаєте, чи планує Костянтин Жеваго жити біля свого кар'єру? Чому на Полтавщині люди почуваються як у зоні бойових дій?
Такой взрыв был, что аж двери пооткрывались.
Чи можна домовитися з будівельниками гірничо-збагачувального комбінату?
Нас обнесуть просто так камінням, каже, ви будете жити серед барханів.
І чим закінчився візит Сергія Капліна до загарбників територій?
Я снимал, снимаю и буду снимать.
Від гуркоту в Єристівці не вдається сховатися нікому. Вірі Степанівні діти побудували новий цегляний дім. Та про спокій та затишок пенсіонерка може тільки мріяти.
Посмотрите, посмотрите, что делается. Это ж падает. От взрыва. Я ж не заходила сюда с пятницы. В пятницу такой взрыв был, что аж двери пооткрывались.
Насправді потужність вибухів та екологічне забруднення можна зменшити. От тільки комбінату-гіганту не на руку вкладати кошти для впровадження сучасних технологій.
Аспирация, пылеподавление, использование системы взрыва, которые позволяют уменьшить объем поднятия пыли. То есть здесь на все есть направления, свои технологии, просто их надо вовремя заложить в проект и привлечь, чтобы потом на ликвидацию не тратить колоссальные деньги. Первичные мероприятия, если они стоят 100 гривен, то ликвидация будет стоить 100 тысяч гривен.
Економить підприємство й на податках. Незважаючи на те, що на початку серпня уряд підвищив ренту для добувачів залізної руди з 5 до 8%, це навряд чи помітно вплине на заробітки компаній-гігантів. Приміром, у сусідній Польщі рента за використання запасів залізної руди приблизно в 15 разів вища, ніж в Україні.
На вертольоті прилітає Жеваго сюди. Він прилітає, як розказують працівники, ті, які працюють на Єристівському кар'єрі, що він навіть нашої води не п'є.
А ще депутат і власник рудовидобувних кар'єрів полюбляє спілкуватися з селянами. Та лише для того, щоб продемонструвати: у цьому регіоні головний він.
Він сказав, що я вам можу сказати? Ще офіційного дозволу на будівництво Біланівського ГЗК немає, але хто буде противитися і не буде, ну, як послушно виконувати те, що по переселенню там і по всьому, вас обнесуть просто так камінням, каже, ви будете жити серед барханів.
А вся Полтавщина та сусідні області за цією логікою муситимуть звикати до кислотних дощів. Адже для підриву породи в кар'єрі використовують тротил. А це означає, що в атмосферу викидається маса токсичних речовин, зокрема оксидів азоту, які призводять до кислотних дощів у радіусі кількох сотень кілометрів. Народна прокуратура вирушає до кар'єрів, які розробляє компанія «Феррекспо». І одразу скандал на рівному місці.
Есть вышестоящие лица.
Какое вышестоящее лицо есть?
Руководство.
Народный депутат Украины. Я снимал, снимаю и буду снимать.
За 5 хвилин прибуває начальник відділу економічної безпеки «Феррекспо», але робить вигляд, що хвилюється за безпеку життєву.
Це підприємство. І є ризик.
А ви не хочете ще людям, які проживають у вас там по сусідству з місцем розробки, так само повидавати там респіратори, противогази?
Ситуація абсурдна. Ми на узбіччі траси, ніяких парканів, в'їзного шлагбаума. Але представник «Феррекспо» відстоює право на територію.
В Межигір'я навіть можна зайти, а до вас неможливо.
На атомну станцію теж може зайти.
За кілька хвилин риторика змінюється. За словами Сергія Дмитренка, комбінат вже не атомна станція, а екологічно чистий заповіт.
Не забруднює.
Користуючись нагодою, народний депутат Сергій Каплін вимагає зустрічі з дирекцією Феррекспо. Причому не в кабінеті з кондиціонером, а у селі, яке задихається від пилу через розробки комбінату.
Я могу сделать индивидуальный звонок?
Як відреагує керівництво комбінату на пропозицію подивитися у вічі людям?
У мене немає ілюзії, що така зустріч відбудеться. Нам просто ніхто не зателефонує і взагалі ніхто не приїде до людей.
Нас зацікавило, чому представник компанії порівняв розробку кар'єру з атомною станцією. Виявилося, що не просто так. Є ризик, що в руді високий вміст радіоактивних елементів – урану і талію. Випромінювальні ділянки хотіли почати розробляти ще в 70-х роках минулого століття, але через небезпеку для життя людей не наважилися. Ми й далі розкриваємо таємниці, які приховує кар'єр на Полтавщині. Просто зараз ви дізнаєтеся. Рудні аферисти. Жінка хотіла переїхати з кар'єру і залишилась без грошей.
Я їм нічого не вірю, абсолютно нічого не вірю.
Хто дозволяє рити копанки посеред поля?
Ну, не подчиняются, проходят и все.
І які виправдання Сергій Каплін почує від компанії-агресора?
Да, вот мы работаем так, что нету пыли.
Олександра Макаренко погодилась переїхати з села, коли остаточно знесилилась у боротьбі з гірничо-розробним монстром.
Копати вони будуть, а ми будемо тут сидіти.
Переговори почались. Спочатку винахідливі підприємці запропонували жінці добровільно відмовитися від землі, а потім, мовляв, віддамо гроші.
Вони скажуть, ти сама ж написала заяву на таку суму. На що ж ти? А тепер, я ж тоді гроші тих остальних, я ж їх не добуду.
Комбінат запропонував або нову квартиру, або грошову компенсацію.
Ми хотіли гроші взяти. Нам не вигодно, на що нам та квартира? Ми вже хату купимо десь та й усе.
Пані Олександра підшукала новий будинок, віддала за нього завдаток 5 тисяч доларів, адже комбінат обіцяв днями повернути компенсацію, але грошей від представників компанії жінка не дочекалася і досі.
Те, ніде нічого. Вони й забули за нас, що ми є. Я їм нічого не вірю, абсолютно нічого не вірю.
Виявилося, що карту будівництва кар'єру змінили, і потреба зносити хату Макаренко у підприємства відпала. Хоча умови життя жінки аж ніяк не покращилися. Тісне сусідство з видобувниками відчуває постійно. З кар'єру возять видобуток.
Потяг як їде, в хаті не можна сидіти. Отако всі стіни у нас скоро з хати порозвалюються.
І садок з городом посохли.
У ґрунті води то немає, вони ж то її повитягали. Білановський викачав.
А коли почнуть будувати Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, зникне і чорнозем. Під час розробки кар'єру заплановано зняти родючий шар землі з площі 5 тисяч гектарів. У масштабах країни цифра разюча. Як іще досліди ГЗК вплинуть на екологічну ситуацію в Україні? Народна прокуратура провадить власне розслідування. Далі буде ще цікавіше. Компанія, підконтрольна бізнесменові Костянтину Жеваго, тягне час.
Я же обещал, что я отзвонюсь. Я своих слов на ветер не бросаю. Я же не могу генерального директора 10 раз беспокоить.
Поки керівництво ГЗК розмірковує, кого делегувати на розмову, народний прокурор продовжує вивчати ситуацію зі зловживаннями комбінату.
Зараз ми їдемо до незаконної копанки Жеваго.
Офіційно будівництво Біланівського ГЗК ще не почалося, але робота тут кипить. Проводять геологічну розвідку. І афішувати це явно не бажають.
Меня по Конституции Украины можно не снимать.
А чего вы препятствуете снять? Каплін Сергей Николаевич, народный депутат Украины.
Хорошо.
Народний депутат іде напролом.
Ну, не подчиняются, проходят и все.
А что там за строение? Вот здесь.
Простое строение.
Ну, какое простое?
На эти ответы я вам отвечать не буду.
Прямо посеред кукурудзяного поля стирчить бурова вежа.
У вас є дозволи на розробку, на дослідження? Тут є дозволи на буріння прямо тут?
Ну, наверное, все есть людей. Ну, мы простые рабочие,
Ні, питань немає.
Чи питали дозвіл на дослідження у господаря кукурудзяного поля? Дуже сумнівно.
Треба дізнатися, скільки за це платять людям. Я переконаний, що не більше, ніж відро води.
Уже в Києві нам вдалося поспілкуватися з вченими, які керують дослідженнями родючих полтавських земель на замовлення компанії «Феррекспо». Інститут геохімії навколишнього середовища отримав від менеджерів бізнесмена Жеваго близько мільйона гривень за експертну оцінку території, зокрема радіаційного стану. Висновки, як кажуть, відповідно прайсу.
Радіації там можна не боятися.
Георгій Лисиченко, директор Державного інституту геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України, доктор технічних наук.
Радіацію треба контролювати, якщо вона з'явиться в процесі видобутку.
Висновки вчених стали обґрунтуванням для державної екологічної експертизи, яка дає дозвіл на будівництво нового комбінату. Та навіть заангажовані дослідники вимушені сором'язливо зізнатися: наслідки непередбачувані.
Справа в тому, що біля декілька кілометрів від цього родовища залізних руд знаходиться ще Невеличке родовище урану. І його певний вплив може бути відчутний.
Тим часом народний прокурор Сергій Каплін робить третю спробу поспілкуватися з невловимою дирекцією комбінату.
Набираем. Человеку, который не бросает словно ветер.
Без внимания я вас не оставлю. Я постараюсь в кратчайшее время еще раз набрать.
Он не берет трубку?
Ну, отбился.
Не всегда ответы бывают. Но мы стараемся.
Нарешті гірничо-збагачувальний комбінат знайшов цапа відбувайла. Виправдовується він непереконливо.
Вы же видите, в каком состоянии здесь живут люди.
Олександр Отморозко, керівник відділу земельних питань Єристівського гірно-збагачувального комбінату.
Но вы посмотрите, какие бурьяны здесь растут. Это не вопрос к Еристовскому горнообогатительному комбинату. Вода есть все-таки в колодезях. Мало или нет, это уже вопрос к жителям. По трещинам этим 20 лет. Предприятие не может на настоящее время сказать: да, вот мы работаем так, что нету пыли.
І щодо примусового переселення, комбінат пропонує свіже рішення.
Если человек не хочет переселяться, ему предлагают все варианты предложены, он не хочет. Суд, через суд.
Але поки що із позовом до Харківського апеляційного адміністративного суду звернулись не люди, а представники компанії-агресора. Вимагали відмінити інше судове рішення, за яким скасували схему планування Кременчуцького району. Ця схема фактично дає головний дозвіл на будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Селяни рушили до Харкова і влаштували пікет проти появи промислового гіганта. Але представників Феміди народне обурення аж ніяк не зворушило.
Суддя вів себе зухвало, в основному головуючий. Зупиняв, обривав, категорично відмовив допитати селян, які покинули дома свої корови, покинули все, що можна. Суддя не дав людям сказати слово, не дав нам висловитися. Вони вже знали наперед рішення, вони його написали в іншому кабінеті. Це однозначно.
Суд став на бік забудовника. Але борці з брудним бізнесом Костянтина Жеваго здаватися не збираються. Вже подали касаційну скаргу проти неправомірного рішення адміністративного суду. Складати руки люди не збираються. І від того, чи зможуть вони обстояти власне право на чисте повітря та воду, залежить екологічна доля не тільки Полтавщини, а й усієї України. Після візиту народної прокуратури на події відреагувала прокуратура справжня. Нам вдалося вплинути на ситуацію.
Рішення щодо надання дозволу на розробку технічної документації Біланівського ГЗК, той, що планувався на території Кременчуцького району, немає, не існує, оскільки не пройшли громадські слухання з цього питання. Законних підстав для здійснення будь-яких будівельних робіт немає.
За моєю спиною терикони Полтавщини, насипані мільярдером Жеваго. За ними села, тисячі зламаних доль людей, злидні, хвороби і неповага з боку влади. Ми попереджуємо мільярдера і уряд України. Якщо ви нас не почуєте, біля ваших вікон горітимуть не малі, як на Майдані, шини, а ваші з Білазів, які давно переїхали простих українських людей Полтавщини.
Добрий вечір усім. Олексій Ананов і Тетяна Гончарова у студії. Щойно разом із вами ми стали свідками прем'єри нового телевізійного проекту народного депутата Сергія Капліна «Народний прокурор». Ось таким чином дійсно посвідчення депутатське відчиняє двері перед журналістом і депутатом в даному разі, дозволяє проводити свої розслідування.
В нашій студії на продовження теми техногенної катастрофи вітаємо Євгена Яковлєва, експерта в області інженерної екології і людину, яка, зокрема, знає з 58-го року Донбас. Будемо говорити про те, чи очікується катастрофа там. Але, пане Євгене, що ви можете додати до цього? Це дійсно катастрофа. Біланівський кар'єр, видобування руди. Тобто люди дійсно страждають від цього дисперсного пилу. Тобто і, ну, власне, відбувається все, що бачили. Оці соляні розчини, які будуть псувати воду.
Це катастрофа як доконаний факт чи як те, що може бути?